Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як і обіцяла, нарешті змогла змонтувати відео із огляду в теплиці університету міста Оснабрюк. Це величезна будівля теплиці, де постійно підтримується вологість і температура. Дихати дуже важко. Як бачите, постійно вона зроблена в декілька рівнях. Можна зайти і внизу, можна зайти і збоку трішки вище. По всіх поверхах є виходи, як бачите, драбини всюду. Можна з будь-якої висоти подивитися. Краса, я вам скажу. Єдине, що дуже важко мені було дихати, і я дуже боюся висоти, але, як бачите, я карабкалася на гору, щоб вам показати всю цю красу. Коли я, до речі, я зайшла на середньому рівні, і коли вже зверху побачила внизу, що є ще нижче рослини і є там болотце чи озерце невеличке, мені стало не дуже добре, бо я думала, що не пройду і метра по такому мостику. Якраз ось включили зволоження і стало ще важче. В основному оранжерейні рослини і їх назви – це не мій коник, як ото кажуть. Але це маракуя або пасіфлора, один із її видів. Можливо, я плутаю. Але гляньте, яке листячко, воно варігатне і таке симпатичне. До речі, плоди їстивні. Ну ось я, здається, вибралася на саму гору. Тримаюся за перила і дивлюся вниз, щоб вам показати всю красу. Захват неймовірний. Людей не дуже багато, якщо є, то дуже швидко всі проходять. Це, мабуть, вологість – це найважче, що тут було. І найважче із усіх ботанічних садів, де я була. Ну, якось так. Ось іще одна із видів пасіфлори. Не всюди є надписи, і не я наводила, де могла, Google мені видавав назви, тому що не все, як ото кажуть, я знаю. Цю рослину я вже вам показувала у мюнстерській теплиці. Розмір дійсно вражаючий. Я думала, що та... Ні, не в мюнстерській. Я вже заплуталася. Можливо, і там. Точніше, там, де були метелики, це був хам. І мені здається, що тут ці квіти були набагато більші. Просто велетенські. Ось там, де будиночок метеликів, можете зайти, подивитися. Хам теплиця, будиночок метеликів. Це просто краса. До речі, ось ця велика квіточка, куди підлітають метелики, для них є отруйною. А вона ж їх так притягує. Я навіть не знаю, скільки тут рослин. Це просто, просто краса. Про ці рослини я навіть не читала і не знала. Я уявляю, як гарно це б виглядає в природі. Дійсно, так як і тут, звичайно, що зрозуміло, що тут штучна і погода, і зволоження, і крапельки дощу. Ці листочки всі напитуються вологою і зверху. Вдома, звичайно ж, не створиш такі умови, та й вологість навіщо потрібна така висока. Тут в Німеччині і так висока важко, а тут я уявляю, якби ще б тропічні рослини були. Деякі рослини навіть вдома не можуть розвиватися, вони постійно обсихають, листочки ті пропадають. Навіть тут ось погляньте, деякі кінчики, вони підсушені. Це в основному означає те, що не вистачає вологи, але і може означати і те, що це може бути грибок, бо при такій вологості все може бути. І ось спатіфілуми величезні, отакі величезні пальми. Я вже, здається, минулого разу в Мюнстері казала, що я такого, ну, ніде не бачила, це, мабуть, найбільша деревина. Ні. Вони тут найбільші. Мені здається, вже більшої теплиці просто неможливо навіть уявити. Ну, це метрів, мабуть, 15 вгору. Просто хочеться любуватися, не хочеться говорити.
Кому цікаві деякі рослини, як бачите, є підписані, можете зупиняти, можете прочитати чи запустити Google пошуковець рослин. І бачите, ось були двері, це ще один рівень, на якому можна вийти. Ось ця рослинка була цікава, такі цікаві, це вже зав'язані тут насіннячко, плодові коробочки. Цю рослину називають Дарт Вейн. Я показала не дуже з гарного ракурсу, але дійсно, коли перекинути картинку, ви може зробите скрін, то ви побачите, що це дійсно маска із зіркових війн Дарт Вейна. Це я вам знайшла насінинку, хотіла роздивитися її краще. Ось, і вона вже, гляньте, не встигла впасти, вона вже проростає тут, бо вологість, ну, дійсно, мабуть, 100%. Недарма тут розумієш, що ростуть як із води. Вони дійсно так і ростуть. Ці рослини квітнуть. Один із тіланцій, господи, більбергія. Всі рослини отак бромелії, вони без корені, як бачите, вони ростуть на деревах. І так, це, я вже ви знаєте цю рослину, це величезна амазонська лілія Вікторія. Цю рослину я теж не знаю. Дуже схожа на бамбук, але ні. І я швиденько тікаю на вулицю. У мене випали деякі відео. Це грандіфлора магнолія. Розмір я вам вже показувався з усіх ракурсів. Є навіть маленький шортс, де я ризикнула показати вам себе на фоні цієї квітки. Це величезна квітка. Якраз знову пройшов дощик, поки я була в теплиці. І рослини виглядають такі политі, свіженькі, гарненькі. Це просто супер. Це відео буде про теплиці, про тепличні рослини, які поряд ростуть. І ось тут ціла вуличка оранжерей, але я не знайшла входу. Уявляєте? Ось так я стою, показую, що там є. Навіть бачила одну з орхідеями, там Ванда виглядала в такому віконечку. Але де вхід, можливо, це університетська лабораторія, яка вхід саме із самого університету. Вздовж ростуть кактуси.
Вони, я так розумію, на зиму прибирають ось ці оранжереї, що поряд стоять, але ці величезні види, можливо, деякі і зимують. Деякі, бо вони в землі ростуть, а деякі, бачите, вкопані в землю разом з горщиками. Деякі вище мене ростом. Це просто дуже багато очітків, кам'яних троянд, ботанічного саду зала. Тут є факультет і геології, і це буде вже третя, остання частина про ботанічний сад і геологію. Дивіться, які агави величезні. Ніде навіть інформації не знайшла, чи працюють для відвідувачів. Як бачите, людей тут практично немає. Тобто спитати десь щось там не вдасться. Всюди висять таблички для персоналу. Ну, так я розумію, можливо, там наукові кафедри університету. Ось так це виглядає ще. Їх дуже-дуже багато. На прощання я вам покажу, тут невеличке озерце є, і є висока така платформа, з якої можна подивитися на нього. Ось так виглядають дерева, як бачите, платформа високо, якраз можна подивитися дерева, щоб були на рівні. Виглядає ось теплиця, і ще вона набагато вища, ніж ця платформа. Ну, як ото кажуть, ракурс, подивилися на все з усіх боків і згори. А я буду поки прощатися. Сподіваюся, у вас будуть питання, пишіть, я радо відповім. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Якнайшвидше. Миру всім нам.